Відірвало ліву руку, а праву ногу перебило уламками. У такому стані до лікарні Дніпра доправили з Донеччини військовослужбовця Антона. Попри показання до ампутації, медики таки врятували ногу захиснику. Свою історію Антон розповів нашій Софії Москаленко.
Аліна обережно, щоб не завдати зайвого болю, цілує коханого у щоку. За нею у реанімацію заходить мати захисника, і він полегшено посміхається. Найрідніші люди поруч.
Як себе чувствуєш?
Добре. Дуже добре.
Температурка.
Немає.
Дружина була першою, кого Антон побачив у палаті. Вона сама знайшла його. Каже, чоловік довго не виходив на зв'язок, воював на Донеччині.
Дзвоню комбату, він каже, так і так. Ми їхали туди, ми навіть не знали, в якій він лікарні.
Уже тут, у лікарні, Антон розповів рідним, як дістав поранення і чому не зміг подзвонити раніше.
Ми виконували бойове завдання з напарником, і нас наздогнали F P V. То ми змогли зв'язатися з нашою бригадою та нас евакуювали.
Тоді, каже Антон, побратими постійно говорили з ним і жартували, робили усе, щоб військовослужбовець залишався у свідомості.
І я говорю: хлопці, я хочу спати. І тільки пам'ятаю, як мені почали розрізати штанини, і говорять, лягай спати. І я ліг спати і вже прокинувся тут, в Дніпрі.
До реанімації Антон надійшов у вкрай важкому стані, розповідають медики. Вибухом йому відірвало руку.
Перші дні було перелито сім літрів крові. сім літрів – це його об'єм на його вагу. По суті, всю кров, яка була в його організмі, поміняли.
Хірурги одразу забрали Антона до операційної. Права нога була прошита уламками.
Перелом стегна у декількох місцях, кістки розтрощені дуже. І ці е, відламки е, майже перфорірували е, стегнову артерію.
Та попри показання до ампутації, лікарі вирішили ризикнути і таки врятувати кінцівку.
Кровообіг встановлений також. Тому дуже добрі прогнози. Спробуємо зробити так, щоб хлопець ходив навіть не кульгаючи.
Антон сам родом з Миколаєва і до березня цього року працював моряком. Та навесні, коли сину виповнилося два роки, вирішив записатися добровольцем до війська.
Я умоляла, просила, плакала. Він мене один сказав, що треба йти захищати країну.
Ні, я піду.
Після шести операцій Антон уже може рухати пальцями ноги. Попереду ще сьома. Поставив собі за ціль сісти, а потім стати на ноги. Та найбільше нині мріє побачити і обійняти сина Тимурчика.
Хочеться трошки бачити дитину, Це найголовніше в мене. Так тримаюсь. Тримаю, бо є родина.
З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.